Добрий день гостям, малятам! Починаємо наше свято. А воно в нас непросте, знаєте, люди, чарівне. Сьогодні я запрошую вас відправитися в осінній ліс. Тож сідаємо в потяг і поїхали.
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Перед нами ліс чарівний, пахне листям і росою, і прим'ятою травою. А ось, дітки, подивіться, горішки як понасипало. А давайте ми зараз їх позбираємо.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали, і у кошик поскладали, поскладали, поскладали.
Добрий день, мої шановні діти, пані і панове. Нині знову з вами я, Осінь, ось моє ім'я.
Подивіться, дітки, це ж сама хазяйка Осінь до нас в гості завітала. А давайте ми з нею привітаємося та покажемо, які ми гарні та чемні дітки.
Так, так. Давайте привітаємося.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Я, красуня Осінь, чекала вас на свято і золотих листочків вам принесла багато. Зараз я листочки вам роздам.
Ой, які гарні, дітки, листочки.
Тримайте.
А давайте ми разом з листочками потанцюємо.
Так.
В нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо Сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить. Десь не видно діточок, заховались за листок. Де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони! Вже прокинувсь вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки. Всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали. Які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм. От букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Вітерець ураз примчав і зробив чимало справ, хмарки в небі розігнав і листочки позривав, їх підкинув вишину й полетів удалину. І листочки розлетілись, килимом вони зробились.
Полетіли, полетіли, полетіли. Всі попали листочки. Що ж ти, вітер, наробив? Усе листя позносив. Зараз я мітлу візьму та листочки підмету. Ой, все прибрала.
Знову вітерець примчав, хмарки в небі розігнав, і листочки розлетілись, килимом вони зробились.
Сіли, заховались. Ой, скільки листя назлітало. Зараз я тут підмету і порядок наведу. Ой, який листочок полетів. Фу, все зробила, все прибрала.
Знову вітерець примчав, хмарки в небі розігнав, і листочки розлетілись, килимом вони зробились.
Ах ти ж листя шаловливе, щоб не сміло ти літати, я повинна всіх піймати. Полетіли, полетіли мої листочки. Полетіли. Ось і крапельки-краплинки застукали по стежинкам, хмарочки збираються, дощик починається.
А давайте, дітки, потанцюємо з дощиком.
Злу хмаринку наказали, і погано їй сказали, і вона заплакала, а крап, крап, крап закапала. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Смужки страху затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на корзинку. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде. Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили. Хмарка плакать перестала, потім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов, крап, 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 дощик прийшов, крап, крап, крап.
Погляньте, з-під листочків виглядають шапочки грибочків.
Ой, які гарні грибочки в нас виросли. Вставай. Зайка, танцюй. Зайка.
Молодці.
На ніта на тебе не маю. На дітей тікаю. Сапочка, як заховалася в кущах. 5, 2, 3, 4, 5, так, знову Насті відшукай.
Збираємо швидше грибочки.
Зранку в ліс прийшли малята, щоб грибочків назбирати.
Скільки виросло грибочків. Збирай, збирай давай. Де там грибочки? На тобі грибочок. Отак, клади його. І ще збираємо. Збираємо, збираємо. Грибочки, так. Бери жіночку.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
Заховалися. Ідемте ще збираємо, так?
Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше.
Збираємо грибочки. Данечка, збирай.
Назбираємо скоріше.
Збираємо, збираємо. Клади грибочки. Ой, молодці. І тут грибочки ростуть, беріть грибочки. Ой, які красиві.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
Стой, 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 стой! Дощик іде! Ховайтеся швидше! Андрюша, біжи! Від дощика ховайся!
Знову сонечко усміхнулось.
Андрюша не боїться дощика.
Дощик знову вже не.
Збираємо, так? Набираємо повну, повну корзиночку. Повні корзинки у нас грибів, як багато. Молодці, йдемте їх поставимо сюди.
Поставимо корзину.
Умнічки, молодці, повні корзинки грибів. З вами, дітки, так весело і грати, і танцювати. І за це сьогодні вам повний кошик фруктів дам. Подивіться, це для вас, малятка. Ой, повний кошик.
Дякуємо тобі, осеніне.
Яблучок.
Ми кошик з собою візьмемо і листочки теж візьмемо, в нашу групу віднесемо.
Так, так.
Нашу групу буде прикрашать, щедру осінь величать.
Так, я свої всі справи зробила, листочки розмалювала, фрукти, овочі вам дала, всіх пригощала, навіть птички у теплі краї випускала. А зараз мені вже час. До побачення, малята!
До побачення, осінь.
До побачення!
До побачення.